Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на тесті Nissan Tiida. Я хочу зарані сказати те, що даний автомобіль – це представник автомобіля, який ти можеш купити собі як перший, щоб навчатися їздити. Або якщо ти вже просто хочеш якийсь базовий комфорт і хочеш, щоб вона тебе не підвела і везла туди, куди ти хочеш, то це якраз твій варіант. А що це? Ми з вами сьогодні будемо розбиратись. Тому давайте починати. Тепер трошечки я вам розповім про цей автомобіль, що він із себе представляє. А в нашому випадку ви бачите представник першого покоління, який випускався з дві тисячі четвертого року і випускався по одинадцятий. Далі був ще друге покоління, був ще третє покоління, яке випускається з двадцятого двадцять першого року. І зараз ви ці покоління бачите перед собою або вже бачили. І для першого покоління виглядає він доволі непогано. Побудовано все це на платформі Nissan B. Це той самий пресловутий B нуль, на якому построєн Renault Logan, на якому построєн Sandero і купа подібних автомобілів із концерну Nissan Renault. І, власне кажучи, з точки зору дизайну, в принципі, виглядає воно доволі непогано для свого року. Тому що, в принципі, що тут, що тут взагалі копати? Є противотуманки, є автосвітло, а, решотка пластикова добре, в принципі. Якщо подивитися назад, то це все ж таки кузов седан, тому що ще бували а, малюточки такі в віді хетчбеків. Якщо чекати інфу по ньому в інтернеті, то його класифікують як а, маленька машина. Але, в принципі, в кузові седан я не бачу, що він маленький. В принципі, база є непогана. І зараз ви дані по базі також бачите перед собою. А якщо ми підемо якось в профіль, то в профілі ми розуміємо, що це, в принципі, не така проста комплектація, тому що є безключовий доступ з кнопки. Да, я знаю, знаю. Є безключовий доступ з кнопки, є непогані колеса вкруг, причому дискові гальма, що це вже, в принципі, непогано. Тобто це такий, знаєте, по своєму представленню цей автомобіль А, на мою думку, це рівноцінно як Hyundai Accent, це рівноцінно новому Логану, тому що Логан першого покоління, в принципі, тут не береться. Мінус в цьому класі. Відносять його до класу С, але ну, до С він, напевно, на мою думку, він не дотягує. Якщо ми зайдемо на Авторія, то ціни на них починаються від п'яти, можна знайти, звісно, за чотири з половиною, чотири вісімсот, але, в принципі, варто дивитись на нього хоча б на пробігу десь типа під сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Тоді, в принципі, є шанс вихватити непоганий автомобіль. І далі я вам розповім чому, тому що зараз ми підемо трошечки в техніку. Існує в народі думка, що купив Nissan, їбись ним сам. Але в цьому автомобілі ця, скажімо так, прислів'я, це прислів'я, воно тут не працює, тому що по техніці ми отримуємо непогані мотори. Не забуваємо, що це все побудовано спільно з концерном Renault. І відчуває себе це все досить і досить непогано. У нас було на виборі три бензинів і один дизельний двигун. Дизель, до речі, від Renault, це К дев'ять К. Якщо ми кажемо про бензини, то це один і п'ять, один і шість і один і вісім літрів. І вони, в принципі, всі класні, надійні. А що стосується все ж таки якихось проблем цих моторів, це те, що вони цепні. Цеп в основному ходить двісті — двісті п'ятдесят, на один і вісім вони ходять під сто п'ятдесят, вона вже починає трошечки розтягуватися. На цих моторах буває, зустрічається жор масла. Таке буває, да, але це не привід бігти до сервісу. І він, в принципі, непоганий, він економічний. Зараз ви бачите всі якісь його паспортні дані з приводу того, скільки він кінських сил, скільки він їсть і взагалі, як він себе тут почуває. Тобто ці два мотора добрі. один і вісім я би не рекомендував, тому що він все ж таки трошечки проблемний, тому що навіть банальна проблема закрутити свічки закінчується тим, що із-за тонких стінок ти просто згризаєш посадочне місце і там з'являються тріщини. один і п'ять, один і шість добрі класні мотори. Що стосується реношного дізеля, він на ремні. Це перший важливий момент. Другий момент стосується того, що при обриві ремня гне клапана. І в іншому, в принципі, все. Тобто єдине, що в цих всіх моторах потрібно дивитися і до чого звертати увагу, це, власне кажучи, до ГРМ. А, на дізелях ще проблема із е, топливною апаратурою фірми Delphi. Загалом це класний, спокійний, типовий реношний мотори. Ну, це нісановські мотори, в принципі, їх можна було і зустріти на концерні Рено. І взагалі вони їздять загально по ресурсу там триста — триста п'ятдесят, і з ним проблем ви не зустрінете. Що стосується того, що прикручується до мотору коробок. Тут у нас був на вибір п'ятиступка механічна, шестиступка механічна, варіатор, будь він проклятий, але скоріше це, це звичайний ятковський, просто якщо на ньому спокійно їздити, буде з ним все добре. І був звичайний чотирьохступий гідротрансформатор. В принципі, чотирьохступий гідротрансформатор теж себе добре почуває. Але все ж таки, якщо дивитися з розряду того, що е, ти купив просто, щоб на ній навчитись їздити, або ти просто фанат механіки, то це, в принципі, дуже класне рішення. За що ж стосується моторів, що ставились в друге покоління, той же аш ар шістнадцять, тобто той самий один і шість, який ми могли зустріти на першому поколінні. Глобально там нічого не помінялось, крім невеликого фейсліфтингу. Навіть в першому поколінні був рестайлінг, де просто якраз докинули всяких прикольних мульок. Список цих мульок, звісно, перед вашими очима. По техніці, на, на мій погляд, тут все класно, а це все показує нам те, що це просто звичайний автомобіль, на якому тобі просто потрібно їздити, заливати туди бензин. Деякі з цих моторів, до речі, зможуть переварювати дев'яносто другий, але все ж таки краще заливати п'ятий. І все. Ти сидиш, їдеш, отримуєш задоволення, доставляєш свою дорогоцінний товар, свій дорогоцінний товар туди, куди тобі це потрібно. Тому давайте ми ще обсудимо той факт, наскільки комфортно буде грузити свої покупочки до багажника. Багажник відчиняється з кнопки на пружині. І тут, не дивлячись на те, що, як кажуть, там, типа, компактний, але багажне відділення досить і досить непогане. Тобто ми можемо сюди спокійно грузити свої покупочки, їздити з комфортом. Тут десь на, я так думаю, по об'єму літрів чотириста-чотириста п'ятдесят можна скласти при цьому задній ряд, і тут буде набагато більше вільного простору, ніяких органайзерів не передбачувано. Дивимося, що в нас під полом. Під полом у нас запаска в наявності повнорозмірна, тобто з цим проблем немає. Ну і звичайний багажник, як для седану. Тобто він більше, ніж в Ланосі, наприклад, нам, я думаю, більше, ніж в тому ж, наприклад, Логані, або навіть чуть-чуть там схожий по об'ємам. Та й, в принципі, багажник і багажник. Сюди загрузив покупочки, погрузив дітей та й поїхав собі. Тут глобальних таких проблем немає. І дивлячись навіть на те, що багажник наче такий великий, з машина всередині себе відчуває досить і досить просторо. Тобто зараз ми сядемо на задній ряд, і я вам розкажу чому. Тому що, в принципі, ми бачимо, що сама база невелика, але об'єм на цій базі просто шедевральний. Я цьому трошечки-трошечки, знаєте, здивований тому, як тут все вираховано, як це все зроблено так, щоб і багажник непоганий був, і ззаду ти відчував себе комфортно. Задній ряд. Ви просто подивіться, я сижу за самим собою, а у мене ще, ну, десь ще одне моє коліно може поміститись. І це офігенно. Це, знаєте, один із варіантів використання цього автомобіля – це таксі.
І для таксі по своєму віці вона, в принципі, може пройти. Це перший момент. А другий момент те, що ти сидиш, ну, досить зручно. Якщо ще переднього пасажира запакувати, якщо ти возиш стільки там небагато людей і на задньому ряду, це капець як зручно. Да, тут тобі немає якихось там роздолів, є навіть підлокотник, він відкидається, тут підстаканник. Ну, прикольно ж. Слухайте, не дивлячись на те, що весь він такий простий, салон весь такий тряпочний, дуже офігенно так зроблена фактурна ця обшивка такими красними квадратиками, ромбиками, прямокутниками. Коротше, я не знаю, яка це фігура. <laughs> Це, скоріше всього, якісь такі прямокутники красні. І це, знаєте, нагадує якийсь, якийсь бабушкин диван. Сучасної бабушки диван. Тобто він такий офігенний, приємний, для того, щоб ти справді міг сісти і такий, так, я дома. Ну, прикольно? Прикольно. Відкидаємо сюди. Е, є світло, база. І, в принципі, все. Тобто задні пасажири тут, знаєте, ніякого такого шика, лоска тут не буде. Клімата для задніх пасажирів також не буде. Але для такого бюджету і для такого автомобіля це й не потрібно. Важливо просто їхати з комфортом. Є стеклопідіймачі, коврики в наявності, тунель. Причому, що даний автомобіль це ж монопривод, можна було, в принципі, цей тунель зробити з рівним полом і було б взагалі класно. Але, ну, добре, добре, хай буде. Напевно, це зроблено просто для того, щоб ти міг зручніше поставити свої ноги, а не задирати всю платформу і весь оцей пол наверх. Кармашки є для якихось базових речей. ю ес бі нічого такого тут теж немає, є музика, можна насолоджуватися. Та й, в принципі, все. Найголовніше просто в цьому автомобілі а, відчувати себе комфортно. І ці відчуття цей автомобіль тобі дає. Ну, але важливіше прикол <laughs> це те, як скомпонована ця дверцята задня. Незрозуміло навіщо, але іде резинка ущільнювача, іде сюди вниз, а от тут у нас є отакий от кантик. Напевно, це зроблено просто, щоб вікна нові не робити, не заморачуватися з формами. І отут от все це сходиться, всі ці ущільнювачі сходяться в оцю тему. Я вам окремим теж кадром це показую. Ну це просто ну, ну, прикол, і це отак заходить. Тобто можна було ж просто зробити спокійне якесь о, нормальної форми скло, але вони заморочились і зробили оце, оцей трикутник. Незрозуміло, навіщо це, і незрозуміло, який функціонал він несе в собі, як, якщо це була б, наприклад, там, е, максимальна прям версія. Ну, але добре. Добре.
Сідаємо, друзі, в салон. І тут фішка цього автомобіля в тому, що тут є імітація типа безключового доступу по типу старт-стоп, є брелок. Прикладаємо. А ну. Бачиш, не бачиш? Ага, о, єсть. Ключ опознало, при цьому треба вижити гальма. Тепер ключ ми ховаємо і заводимось. Ну, часи, просто часи. Що нас оточує в салоні? Дивлячись на те, що у нас не бідна комплектація, у нас є підігріви сідух, зараз окремий кадр, ви бачите, є, ну, простенька мультимедіа, добре, є клімат, такий він простенький, архаїчний, в принципі, для цього автомобіля цього достатньо. А далі, мультируль навіть, що він тільки робить, незрозуміло. Ага, переключаємо радіостанції, магнітола з блютузом, кстати, прикольно. А, так, тут можна додати гучність. І на цьому функції мультируля закінчуються. Ну, можна ще змінити сі ді, no сі ді, логічно. Далі ще які варіанти змінити режими магнітоли. Все, таке сі ді? Чи треба держати? Ага, от радіо. Ну і, в принципі, на, <laughs> на цьому все. До того ж, є кнопка «Відповісти на виклик». Значить, в теорії в цій голові є мікрофон. Непогано. Непогано. Далі тут у нас є різний блок управління світлом, є омивач фар, є коректор фар. Навіть можна підрегулювати собі зеркала. Це приємно. Прикольно таким джойстиком. І чотири стеклопідйомника на всі чотири двері. В принципі, салончик такий простенький, архаїчний, але не варто забувати, що ми говоримо про автомобіль, який ти можеш в теорії собі взяти чисто як піджопник. Тому як піджопник функціоналу більше, ніж достатньо. Сідухи механічні, при цьому ти просто накачуєш такими бігунками собі вверх-вниз, там оп, пішла спинка. Це зручно, тому що в звичайних машинах більш меншого сегменту ти лізеш під сідуху і це все правиш. Ілі там десь в якійсь, отам десь ззаду знаходяться ці всі регулювання. Це прикольно, тому що вперед-назад по класики під сідухою. А тут все винесено. Якщо тобі там треба підняти вниз подушечку, потрібно відрегулювати саму спинку. От, все. Ну, це, це прикольно. Далі, механіка. Механіка прикольна, це ладно ж, п'ятиступа, могла би бути і шестиступа, я про це вам розповідав. І є такий от кармашик, в якому два підстаканника. На цьому, власне кажучи, а, ні, ще є очечниця. Но тут не очечниця, тут куча різноманітного мусора лежить.
Ну що, далі просто сідаєш. Навіщо ти її купляв? Ти просто сідаєш, втикаєш першу та й поїхав собі. Да, давай, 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 давай. Дивне трошки зчеплення, до нього треба трошечки звикати, але по тому, як їде машина, в принципі, е- непогано. Зрозуміло, що тут не варто розраховувати на якусь динаміку, тому що ми брали це як піджопник. Їде вона прекрасно. Кліренса, як для седану, насам, насправді більш ніж достатньо, а все тому, що це все ж таки бі нуль або Nissan B. Зараз буде робота підвіски, і у нас отака картинка. Оп, оп. І далі поїхали. Тобто це вже поджопник, на якому можна їхати куди завгодно, з будь-якою цілею, він тебе не підведе і він при цьому комфортний. Да, він простий, аскетичний, оце все просто пластикове, але він, він є, він зручний, він утилітарний, на повсякднев. І можна використовувати його не тільки як піджопник, а в випадку, якщо ти там в тебе є сім'я, спокійно їздити з сім'єю за покупки. Тобто це золота середина, де не є ще такий преміум, немає такого, знаєте, заморочок в плані ремонтів. Ну, ви самі бачите на обличчя, що сам по собі автомобіль непоганий. І думку, що ми не буду нести на протягом всього відео, що це ідеальний автомобіль для тих, хто хоче а, навчитись їздити, навчитись керувати автомобілем, розуміти його габарити, виконувати різноманітні маневри, в тому числі і в місті. Якщо ти вже такий, е, поївши трошечки всяких прелістей від того, що ти не хочеш Ланоса, ти не хочеш Жигулі, не хочеш собі Логана, а хочеш, щоб це було просто і при цьому доступно, і якось з якимось комфортом, з якимось базовими наборами, то це автомобіль просто тобі ці відчуття дарує, і він в цьому плані дуже і дуже непоганий. Оп, ямочка пройшла, її не, її не розкачує, в ній сильно не укачує. Зрозуміло, що потрібно трошечки до цього всього звикнути, до щеплення, до коробки. Але в принципі, в принципі, я багато раз кажу в принципі, тому що цей автомобіль це є, знаєте, компромісне рішення, і тому в принципі, ну, непогано. В принципі, добре. Саме тому я так часто про це кажу. Давай, третя. Ну, спокійно, третя, п'ятдесят кілометрів на годину і все. На неї, наприклад, ти її купив, ти на ній навчився їздити, це освоїв. Після цього ти збираєш трошечки грошей, і це такий перехідний варіант уже на більш люксове, тому що ти знаєш, що там є така штука, як підігрів, ти знаєш, що а, є там різноманітні сервопривода, стеклоподйомники, наприклад, там вже Bluetooth в магнітолі, причому штатні, кондиціонер, в кінці кінців. І далі ти вже розумієш, ага, значить, треба дивитися наступний автомобіль, не знаю, там буде Nissan, чи не Nissan, чи бі ем дабл ю, де вже буде, наприклад, там все те саме, але вже чуть-чуть більше. І ти будеш з кожним разом підвищувати цей рівень комфорту. А в випадку, якщо тобі тридцять плюс, Ти, в принципі, прив'язався до цього автомобіля, то ти будеш на ньому їздити, і він тебе не підведе, і тобі добре, і йому непогано. От все. І фінал. І в фіналі я хочу підвести деякий підсумок і все ж таки сказати, що даний автомобіль – це автомобіль для різних груп населення. В першу чергу, це для тих, хто а, хоче собі добрий автомобіль, на якому він вже хоче отримувати перший якийсь свій досвід за кермом. Друга група людей – це такі вже більш осілі люди, які хочуть собі просто колісницю, скажімо так, яка зможе доставляти тебе з пункту А в пункт Б, при цьому маючи якісь базові цінності комфорту, по типу там підігрівів, по типу там стіклопідіймачів, по типу автосвітла. Тобто всі ці якісь базові цінності, збираючись в один, а, як виходить те, що ти отримуєш за доволі непогану, в принципі, суму грошей, тому що це, в принципі, можна віднести до бюджетного сегменту, ви отримуєте добрий запас по надійності, добрий запас по ресурсності, якщо за цим всім правильно слідкувати і дотримуватись нюансів, про які я вам казав. Да і, в принципі, все. Сів, поїхав, отримав насолоду. Дякую вам, що ви дивились це відео до кінця. Великої вам всім удачі, щастя, здоров'я, миру і побачимось.